Шановне панство, вітаю! Сьогодні понеділок, коли, як не в понеділок, ми маємо поговорити про роботу. Я ще у першому відео анонсувала, що розповім вам, як у мене чудовим чином вийшло знайти роботу буквально за один день. Це відео не інструкція для кожного, але, можливо, світло в кінці тунелю, якийсь промінчик надії для тих, хто шукає і помаленьку вже зневірився. А також відео для тих, хто начитався груп у Фейсбуці і думає, що в Канаді якесь пекло на землі, і що роботи тут немає, і що тут якийсь жах, страх, дискримінація, і всі двері зачинені. Я не кажу, що тут медом намазано, насправді ні. Я дуже сильно хочу додому, я дуже сильно скучаю за Києвом, за Україною, і насправді найкраще, мабуть, країна у світі, у всесвіті – це таки Україна. Ну і, звісно, принаймні в мене там було дійсно хороше, класне життя до повномасштабної війни. Аби не війна, я би не переїхала, мабуть, за кордон. Принаймні, мені дуже сильно подобалося подорожувати і все як було. Тож, розповім, як я знайшла роботу. Одразу е, зазначу, що це тільки мій досвід, що це не означає, що так виходить у всіх. Е, і е, дуже важлива ремарка, я дуже добре знаю англійську мову. Ну, принаймні, е, мій рівень, коли я востаннє складала якийсь там тест, е, був сі один, а в інституті, коли навчалася, ми навчалися за е, підручниками, які взагалі позначені рівнем сі два. Ну, я не думаю, що зараз в мене вже сі два, тому що за там десять років все це забулося. Але, скажімо так, я в своїй англійській впевнена, я вам скажу так, що для мене спілкування англійською – це не проблема. Проходження якихось там співбесід, побутове спілкування, навіть якісь там ділові бізнес-теми, це для мене не є проблема. Але зазначу, що е, у вас, мабуть, мабуть, резонно виникне бажання вимкнути це відео, якщо ваша англійська гірша. Я вам розповім маленький тизер. У мене є історія побічна до моєї, е, до якої я причетна. Е, я знайшла роботу людині, яка взагалі не знає англійської мови і досі спілкується винятково за допомогою телефону, за допомогою онлайн-перекладача. Тож, якщо вам цікаво, розкажу поступово, як все було. Приїхала я у вересні, всередині вересня, у Манітобу. Я думаю, що якщо ви трішечки вже цікавилися питаннями переїзду, знаєте, що в Манітобі безплатний готель для українців надають на місяць, не на два тижні, як у більшості провінцій Канади, переважно там Британська Колумбія, Онтаріо, тощо у великих містах лише два тижні.
Тобто я трошечки мала часу, але я його не гаяла. І е, скажу вам так, що за перші дні я просто трішечки виспалася, зробила собі сін, відкрила собі банківську картку, е, витратила на все це десь днів п'ять і зрозуміла, що треба шукати роботу, тому що е, якщо я гаятиму час і просто дарма сидітиму в безплатному готелі, то далі доведеться витрачати кошти на житло, на пошуки, і це все буде гірше, гірше і гірше. Я побачила оголошення про ярмарок вакансій і подумала, що ну окей, ну а що мені ще робити? Піду на ярмарок вакансій, подивлюся взагалі, як це працює. Я дуже слабко в це вірила насправді. Я пішла на міський ярмарок вакансій, там було дуже багато людей, там були черги на вхід і не так вже й багато насправді працедавців. Там було кілька е, державних установ, такі як суд, е, а також щось там ще пов'язане з урядом. Це те, що мене зацікавило особисто. В них серед вимог були хороші навички спілкування, листування, можливість там вести перемовини телефоном. Вони писали, що можуть взяти іноземців, що нема, немає вимоги якоїсь там професійної освіти, ну, тобто доволі непогано. Також були магазинчики типу севен елевен і багато компаній, які займаються вантажоперевезеннями. Для водіїв траків тут, в принципі, мені здається, з працевлаштуванням проблем бути немає. Але це окрема історія, я в цьому питанні, на жаль, вас не проконсультую. Е, так. І в цей самий день моя люба вчителька, яка тут проживає зі своєю сім'єю вже рік, вже понад рік, надіслала мені ще одне посилання на ярмарок вакансій, який відбувся в той самий день у молі, в одному з молів міста, в якому я живу. Якщо вам цікаво, живу я в Вінніпезі. І це було в той самий день. Там була така ремарка, я стільки разів про це думала після того, що це було просто якесь диво для мене особисто, тому що після першої ярмарки вакансій почався дуже неприємний дощ, піднявся вітер, і погода була відверто так собі. І щоб поїхати з однієї, з одного ярмарка вакансій на інший, треба було дуже довго чекати автобус, він не приїздив, я вже майже була готова нікуди не їхати. Але я приїхала, зайшла в мол, там було дуже багато магазинів, і я побачила кілька магазинів, які мені приглянулися, які я, в принципі, знаю, про які я щось чула. І я віддала резюме не абсолютно всім, а просто якось, от знаєте, за покликом душі я підійшла до шести столів І зробила таку невеличку самопрезентацію, віддала їм своє резюме. Одразу вам скажу, що резюме в мене було звичайне українське, перекладене англійською. Тут от кажуть, що є така штука, що треба під кожну вакансію писати конкретно своє резюме. Тобто, якщо ви хочете працювати продавцем у магазині, ви маєте написати не те, що ви там були інженером, і що ви дуже класний, що у вас там освіта якась певна є, що ви дуже прикольна, класна, освічена людина. А ви маєте розписати все саме під цю вакансію, що я там можу ящики вам піднімати, можу людям усміхатися і таке інше. Знову таки, я вважаю цю пораду дуже слушною, але в мене так не було. В мене було моє справжнє, скажімо так, українське резюме. І я впевнена, що спрацювала моя самопрезентація. Я підійшла з усмішкою дуже яскраво англійською, розповіла, що народ, привіт, у вас тут дуже круто, класно, в мене нове життя починається, я не знаю, як це, я дуже хочу і сподіваюся влитися у ваш канадський соціум. Ось моє резюме, у мене дуже багатий життєвий досвід, я працювала там-то, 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 у мене там були такі стресові завдання, я завжди знаходила вихід, і я впевнена, що в мене все вийде, англійська в мене є, досвід роботи в США навіть маю. До речі, так, я колись там під час Work and Travel е, працювала в Штатах, це було в студентські роки, е, три з половиною місяці, до речі, мені здається, це мені зіграло на руку. Але знову таки, додивіться це відео до кінця. Я обіцяю вам про роботу розповісти ще багато-багато разів, багато нюансів, багато штук. Зараз ми говоримо про те, як я її шукала. І віддала це резюме з усмішкою. Підійшла, знову ж таки, повторюся, я не до всіх столів, а лише до декількох, які мені припали до душі. І одним з них був е, стіл, прикрашений ведмедиками, іграшками різними, сувенірами. Це був магазин, який продає мерч місцевої хокейної команди. Це взагалі прекрасна зірочка Вінніпега, це Вінніпег Джетс, команда, яка грає в ен ха ел. Це місцеві улюбленці, і всі дуже сильно обожнюють Джетс. І ви не повірите, мені передзвонили чи того ж дня, чи наступного, і запросили на співбесіду. Я була дуже щаслива, тому що я навіть не мала досвіду, ну, знаєте, я надивилася теж так, як і ви, наслухалася, що тут нереально знайти роботу, що дуже складно, що ніхто не бере нікого, не кличуть, особливо жінок. Боже, якщо ви жінка, ні, ніколи.
Мене покликали на співбесіду, і на тій же співбесіді мені е, зі мною невеличку розмову провела менеджерка магазину. Вона розповіла коротко, як виглядає робота в їхньому магазині. Я сказала, що звучить прекрасно, зрозуміло, я готова. Звісно, зарплата спочатку там мінімальна, але слухайте, ну, менше з тим, треба щось робити, так? Так. І вже наприкінці цієї десятихвилинної бесіди вона просто вручила мені кілька паперів на підписання. І я спитала: ви мене берете? Вона каже: так. Коли ти готова вийти? Я кажу: та, та готова, ну, мені, типу, робити нема що, я готова. Вона каже: супер, я подивлюся розклад, коли у нас будуть вільні слоти, я запрошу тебе а, на роботу, напишу тобі. Все. Ось так я знайшла роботу, просто пішовши на ярмарок вакансій. Я на нього взагалі не покладалася, але е, як висновок можу сказати вам таке. сто відсотків спрацював фактор того, що вони побачили не голе резюме, а людину, яка принесла це резюме. Плюс це був саме ярмарок вакансій, тому що дуже часто, навіть коли я зараз на роботі, люди приходять, приносять резюме і питають, чи ви зараз наймаєте людей? Ні, у мене є вказівка від менеджера, що зараз нам не потрібні люди, ми їх не наймаємо. Тобто ваше резюме, на жаль, в такому випадку навіть не подивляться. Тобто треба опинитися в правильний момент, в правильному місці, бути максимально відкритим. Про людей ми поговоримо обов'язково ще окремо в моїх відео. Я думаю, що мені варто на цьому буде зробити окремий акцент. Також ми ще поговоримо про роботу. Але будьте вічливими, будьте завзятими, вірте в себе. Про резюме мій приклад, не знаю, слухайте чи не слухайте, можливо, створіть кілька резюме, щоб вони у вас були на поготові, щоб ви могли їх у правильний момент вручити, показати. Також, що я ще хотіла сказати, що приклад людини, яка взагалі не знає англійської. Люди тут просто чудові. Я почала працювати, всі оцінили мою завзятість, працьовитість. Мене хвалили дуже сильно, що я там все схоплюю на льоту. Вони там дізналися, що Трішечки я розповідала про життя в Україні, трішечки розповідала про свій попередній досвід роботи, що я була там і головною редакторкою, і журналісткою. Ну, звісно, людям це цікаво. Вони дізналися, що в мене є вища освіта, що в мене є диплом журналіста з відзнакою, а для них це, ну, прям вау, тому що в них люди з вищою освітою працюють на крутих посадах, в офісах і таке інше. А тут я в магазинах вішаю футболочки і при цьому дуже щаслива. І про мене моя менеджерка на зустрічі зі своїм начальником розповіла а, на загальному мітингу. І цей начальник моєї начальниці спитав, з ким я приїхала. Чи, ну, я живу сама чи не сама. Я розповіла, що я приїхала не сама. І він спитав, а що робить ця людина, з якою вона приїхала? Я сказала, людина, з якою я приїхала, на жаль, англійської не знає. Я не знаю, як ми будемо, але принаймні вдвох квартиру знімати легше і простіше ділити побути з людиною, яку ти знаєш, і з близькою людиною. Тому на це був розрахунок, що якось воно то й буде. І е, свята золота людина на ім'я Дейв, начальник моєї начальниці, запропонував е, моєму другові прийти працювати на ту ж компанію, що і я, на складі. І так він і працює. І ці святі, всі, всі чудові люди, які з ним на роботі контактують щодня, повстановлювали собі застосунки, щоб з ним спілкуватися в режимі онлайн. Вони перекладають, вони говорять щось в телефон, це перекладається українською, він говорить українською, їм перекладається це англійською. І знаєте що? Честь і шана цим людям, тому що я просто, дивлячись на запал свого друга, який він щасливий від цього, розумію, що оці, оцей відкритий канадський менталітет, який кажуть, що «Welcome to Canada», насправді так і є. Вони дуже відкриті, вони дуже класні, вони не заздрять, вони радіють. Мені навіть цей начальник моєї начальниці говорив, що дуже сильно хоче мене перевести кудись на іншу посаду в цій компанії, тому що мої знання, безперечно, будуть корисні не, на, не тільки на роботі продавцем. І я бачу, що він за свої слова відповідає, тому що він там мені колись скидав вакансії, які в них є в компанії, щоб я подавалася, щоб я рухалася далі. І лише два з половиною місяці чи два місяці я працюю тут. І знаєте, мене вже двічі підвищили, мені вже дали ключі від магазину, мене вже перевели на кілька щаблів вище, ніж мій початковий був статус, тільки тому, що я щиро і відверто радію, і я дуже щаслива мати цю роботу. Я дуже стараюся, щиро абсолютно, і намагаюся бути відкритою, хорошою людиною. І знаєте, це працює. Я сподіваюся, що у вас все вийде так само, і ми поговоримо ще про роботу неодноразово з вами. Я просто ще раз наголошую, навіть якщо ви не знаєте англійської, до речі, дуже класний момент, вони не соромляться. У моєї менеджерки дві її доньки працюють в цьому самому магазині. Вони працюють на part-time, вони іноді приходять, коли потрібна допомога, але ніхто не цурається того, що вона менеджерка, а це її доньки. В нашій компанії, де я працюю, дуже багато людей з родинними зв'язками працює. Немає такого поняття, що хтось там переймається, що це чиясь дитина, там кум, брат, сват. Такого немає, тому що, в принципі, робота якась така, щоби сказати, що за неї можна там побитися і позаздрити, ні. Це все доволі така е, відповідальна і фізично тяжка робота. Тому ніхто не париться через те, що це там чийсь е, хтось родич. Хочеш працювати – працюй. Отак от, друзі. Так що навіть якщо ви не знаєте англійської мови, не цурайтеся. Якщо у вас є якісь знайомі, питайтеся, чи в них є на роботі вакансії. За вас можуть поручитися, вас можуть рекомендувати. Це, в принципі, тут так працює. Вибачте, у мене щось підсів голос, я ще досі хворію після свого минулого відео, якщо ви дивилися про канадську медицину, про мою зустріч з нею, то можете подивитися, якщо не бачили. Отак от. Е, якщо у вас є питання про роботу, е, я обов'язково відповім на них ще. Мені є багато чого розповісти. Просто я хотіла якось систематизувати, кілька разів починала записувати відео то на вулиці, то ще десь. Але мені бракувало часу, то вітер, то холодно, то ще, то ще, то ще щось. І м, вирішила записати перше відео, як буде, а далі, якщо у вас виникнуть якісь запитання, то я на них обов'язково відповім. Або, якщо не виникнуть, то я послідовно далі розповідатиму вам про роботу, що там відбувається. Отак от, друзі, ще раз вам дуже дякую за вашу увагу. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви просто герої. Я сподіваюся, що ви знайдете роботу до душі тут або там, де ви є, і що все буде чудово.